Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отче ректори, дорогі отці, викладачі, браття і сестри духовні, дорогі семінаристи, Христос посеред нас. Я так собі пригадую перший день у семінарії, який я мав в Івано-Франківську. Я поступив туди, то був кінець 90-х, початок 2000-х років, період, який країна переживала, був досить такий важким. І в нас проповідував у реколекції такий отець Теодосій Янків, василянин. Він був на той момент призначений ректором нашої семінарії. Цей отець відомий не тільки реколектант, але і той, хто готував візит папи Івана Павла II в Україну. Ну і він мав таку поставу, від якої ми всі тремтіли. Так, чесно кажучи, ми дуже боялися його. І він, коли прийшов на реколекції, він семінаристам поставив три питання. Пощо ти сюди прийшов? Тобто, це чого ти сюди прийшов? ЧОМУ ти сюди прийшов? Потім, куди ти прийшов? І за чим ти прийшов? Тобто, для чого? ЧОМУ? Тобто, для чого? ЧОМУ? Куди? І за чим? І так були побудовані всі реколекції. Ми мали можливість над цими питаннями роздумувати впродовж кількох днів. Але я так оті слова і так отой такий вигук його так запам'ятав собі аж дотепер. І вони супроводжували мене впродовж багатьох років. Тому що це є дуже важливі питання. ЧОМУ ти сюди прийшов? Коли ми почнемо глибинно розглядати, чому ми прийшли до семінарії, в стін семінаріях, нам прийдеться відповісти на дуже важливі питання. Потім, куди ти прийшов? Тобто, чи ти часом щось не переплутав у своєму житті? Так? Ну і як ти сюди прийшов? Це також важливе було питання в ті роки, тому що нас було по 4 чоловіки на одне місце, щоб поступити в семінарію. Була досить така жорстка боротьба за кожне місце. І тому хтось хотів по головах пройти, хтось хотів проникнути в семінарію правдами і неправдами. Тому отець дуже так чітко і ясно запитав, а як ти сюди прийшов? Яким способом?
І так, коли, я пам'ятаю, закінчилася моя хіротонія, мені треба було дякувати всім. Я коли почав писати свій подячний лист подяки, то я дійшов до моменту, коли я мав подякувати своєму ректору і семінаристам, які приїхали з Італії. І я так не пафосно, але щиро тоді їм сказав: «Це були найкращі роки мого життя». Чому це були найкращі роки мого життя? Зовсім не тому, що там були ідеальні професори. Зовсім не тому, що мій ректор був ідеальний. І абсолютно не тому, що мої брати були ідеальні. Те, що мені допомагало в семінарії пройти її достойно, це була якраз відповідь на оті питання, які дуже в таких кризових моментах нагадували мені: а чого ти сюди прийшов? А за чим ти сюди прийшов? І коли я давав щиру відповідь на ці питання, вони мене тримали. Я не знаю, про що будуть проповідувати реколектанти цього року, але я впевнений, що Господь Бог через них промовить до вас щось таке важливе, що ви маєте пронести впродовж свого семінарійного життя, а відтак і священичого життя. Тому що, дорогі браття, ви вже починаєте ставати священниками. Не тільки в той момент, коли єпископ буде покладати на вас руки і буде читати молитву рукоположення, але ви вже, переступивши поріг цього храму, цієї семінарії, починаєте ставати священниками. А таїнство священства тільки довершить оте, що ви вже почали. Тому вже починайте думати про тих людей, до яких Господь Бог вас пошле. Я завжди пригадую собі старших священників в семінарії, які нас вчили і нам наказували: «Моліться за тих людей, яких ви потім будете хрестити, сповідати, вінчати, провадити, кому будете проповідувати, кому будете щось радити. Моліться за вашу майбутню парафію». Не так, щоб вона була велика, так, але щоб ви могли думати про те, що Господь Бог вже вас готує до певних людей. Напевне, ті люди вже десь народилися, хтось ходить, можливо, ви вже тих людей десь і знаєте, і бачили. Ви вже як священники, оскільки ви стаєте священниками, маєте дбати духовно про своїх майбутніх парафіян.
Ну і, звичайно, пильнувати оце таке прекрасне середовище, яке є семінарія. Тому що, повірте, диявол, який, як лев рикаючий, шукає, кого б пожерти, не буде спокійно, тихо сидіти, щоб ви тут собі сиділи, спокійно вчилися, молилися і ставали добрими священиками. Абсолютно ні. Тому тих ворогів буде дуже багато. Тих ворогів буде багато і внутрішніх, які наше лінивство десь може, і наша десь самовпевненість, і десь наша, можливо, недбайливість. Тих внутрішніх ворогів є дуже багато. І зовнішніх є також багато. Повірте, диявол буде підсилати дуже багато моментів і обставин, і навіть деколи людей для того, щоб ви зупинилися на початому шляху. І тому найбільше формування, яке ви можете отримати, це є формування отут, у стінах цього храму, в каплиці, перед Ісусом в Євхаристії. Тому що Він буде давати вам силу розпізнавати тих ворогів, Він буде давати вам силу протистояти тим ворогам. Тому це найбільша аудиторія, оцей храм, з якого ви найбільше зможете почерпнути. А інші інструменти, викладачі, лекції і тому подібне, це є важливо. Але повірте, найбільш важливо буде залежати від того, які стосунки у вас будуть з Ісусом. Без цього не можна стати священником. Без стосунків з Ісусом священиче життя перетворюється на фарс. І очевидно, що воно не може приносити радості ні вам, ні тим людям, до яких Господь Бог вас пошле. Тому моє отаке основне і найбільше побажання для вас – вибудувати отой стосунок з Ісусом. Мати Його як найкращого друга, як найкращого порадника, як найкращого духівника, як найкращого вчителя. Ми сьогодні з братами-семінаристами, котрі мені допомагають, з отцем Михайлом, намагалися знайти автора такої відомої фрази: «Семінарія є серцем єпархії». Навіть чат GPT не допоміг нам знайти, тому що насправді цю фразу використовували дуже багато святих і дуже багато єпископів, зокрема святий Іван Павло II. Цю фразу використовували, щоб пояснити, що все те, що відбувається в семінарії, якимось чином відбивається на всій єпархії. Тому, дорогі браття, пильнуйте нашу єпархію, пильнуйте оце прекрасне середовище і цей прекрасний час, який я вам бажаю, щоб і він став для вас найкращими роками вашого життя. Христос посеред нас!